Рибки, привіт! І ми дійшли до розкладу для вас і дивимося, що чекає на вас у цікавому місяці жовтні. В жовтні на нас чекає 7 числа повняк. Це буде якийсь врожайний місяць, як його називають, дуже цікавий процес. Тому можна дякувати Всесвіту за врожай, за те, що ви маєте в кінці року. А ми зараз дивимось конкретніше. Перша карта – це загальна енергія, що буде таким собі лейтмотивом, червоною стрічкою протягом всього жовтня для вас. Родина, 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 побудова відносин з дитиною. Ви бачите, як гарно на дереві ви тут сидите собі з дитиною, будиночок побудували. Карта стабільності. Можливо, це стабільна робота, коли ви будете працювати і насолоджуватися в колективі, буде така велика собі родина. Будемо дивитися конкретніше. Що йде у ваше життя? У ваше життя йдуть якісь нові пошуки. Паж кубків, карта, яка говорить, можливо, ви шукаєте воду. Що таке вода? Це нові емоції. Можливо, от у вас карта родини, і ви тут собі на дереві, треба спускатися буде. Ви будете шукати нове визнання, нові емоції. Хтось, хто одружений вже 15 років, скаже, треба трошечки свої емоційні резерви відновити. Може, ви будете шукати новий підхід до дитини. Зараз неймовірно важкий час, коли дитина в 5 років каже «Ich habe Stress», тобто в мене стрес. Ви будете шукати новий підхід, тобто новий підхід до емоцій. У вас тут дно колоди, до речі, карта вибору, карта закохані. Часто трактують цю карту як карта кохання, але в багатьох випадках це вибір, бути чи не бути. І ви бачите, навіть циганка гадає тому хлопчику, чоловікові, і розказує. От може вам і треба буде, наприклад, це буде консультант по вашим сімейним роботам, ви будете шукати, наприклад, знов, як я говорю, ви довго років прожили поряд, і вже ваш чоловік не хоче вас в сексуальному плані, а вам не подобається прати його шкарпетки. І ви будете шукати психолога по відносинам, сімейного психолога, так, або сексуального психолога, для того, щоб там трошечки розказали, а що ж нам тут робити. Тепер, що вас буде обмежувати в цій ситуації? Зараз подивимося, що воно буде обмежувати. Знаєте, тут, напевно, що, в принципі, воно вам не треба. От таку ситуацію давайте я змоделюю, коли ви собі вирішили, що Я не хочу цього робити. І будуть якісь пропозиції, будуть якісь варіанти, але ви все рівно скажете: лиши мене, бо я тебе залишу. Навіть якщо це стосується вашої родини, і чоловік каже, давай будемо рятувати наш шлюб, а ви скажете, я не хочу, хочу побути сама, мене це не цікавить. Тобто можливості, які будуть для вас відкриті, певні двері, певні люди, які будуть вам радити щось, ви будете відмовляти. Вам захочеться побути самі, оскільки ви вже вижжена пустеля, коли ви тут знаходитесь, і оці всі фрукти, овочі, вони не для вас. Взагалі, Ереміт – це в нас карта, яка говорить, що людина мала настільки багато всього досвіду, що просто не хочеться. От бачили, як в шах грають? Була от наша цей фільм останній, такий феміністичний «Дамен Гамбіт». І коли ви просто граючи в шахмати, ви можете на 3, 4, 5, 10 шагів прорахувати, як буде ходити ваш опонент. І от навіть якщо вам будуть пропонувати, ви скажете, я не хочу, я не буду. Я вже прорахувала це все, ми вже проходили декілька разів. Тут комусь можуть запропонувати якісь там розваги втрьох. Ви також відмовитеся, ви скажете, ні, я буду сам. Тепер, що ми робимо? Ви зараз, будь ласка, думаєте про ситуацію, яку хотіли б вирішити. Ось у ваш вибір також. А ми витягнемо разом карту і подивимося, як же ж її вирішувати. А спочатку вам треба взнати, хто ви. Карта, яка говорить, що у вас в вашому внутрішньому стані є великі метаморфози. І ви бачите, що от дитину підкинули під монастир, відкрила вам двері ця монахиня, і вона не знає, що це за дитина, хто це за дитина. За нею зараз будуть дбати, але отут саме таке питання, хто ви, ваша ідентифікація, де вам буде добре? От навколо така ситуація, дощ, можливо, вам треба звернутися до Бога. Саме от ваша внутрішня дитина зараз плаче, і вона не дасть собі ради сама. Зверніться до Бога. До речі, можуть вас тут запропонувати, от, в якусь подорож там приглашати, так? Але ви захочете побути на самоті з собою. От людина, яка не хоче соціалізації, вона в даному випадку задоволена, тому що вона не знає, що їй потрібно і хто вона. Тут пошук ідентифікації. Тепер, от знов таки, а з іншого боку, вам може просто треба щось віддати. Оця дитина, яку хто ж їй віддав, поставив, тобто завдання віддати. Взагалі мечі – це в нас думки. Може, вам свої думки треба іншим віддати, щоб на них подивилися, їх врятували. От та сама робота з психологом або, як я вам говорила, з якимось консультантом. Ви будете шукати для себе нові емоції, і їх от треба віддати, щоб людина про них подумала, вам допомогла. Тепер, що вас здивує?
Вас здивує шістка кубків. Хтось для себе відкриє роль бабушки і скаже, а що так можна? Може, вас здивує той досвід, який ви маєте, і їм можна поділитися. Наприклад, ви будете відкривати десь в інтернеті свою сторінку і читати дітям книжки. Тут може бути роль няні. Або ви знайдете якусь цікаву книжку, яка буде для інших необхідна, ваші знання. Хтось вас буде слухати, такий ви собі оратор. От саме карта говорить, ви цікаві, і хтось слухає вас як дитина з захопленням. От ви тут, може, давно не будете бачити своїх внуків, тут приїдете і будете от бабушка-бабушка така собі. І це саме буде вашим здивуванням. Отут карта відлюдника, коли, ну, вам нічого не хочеться. І тут саме знов досвід, оскільки наші бабушки. Може, вам треба пом'янути ваших рідних, які от ваша бабушка, яка пішла з вашого життя, розказати про неї. От ця цікавість. А може ви є от тим, як сказати, саме тим прокладкою між проміжком, між минулим і майбутнім. І саме от ви зараз є тим, хто пов'язує ваших онуків або ваших дітей, і розказати їм про минуле, про якісь свої от цікаві, про коріння. Тому от вас здивує те, що комусь це потрібно. А ви думали, що ні. Що зробить Всесвіт для вас? Новий шлях, карта блазня. Ви десь уходите в нове, у вас ключ є, і десь є ваші двері, які треба відкрити. Ви закінчили певний період, і от ви вже виходите. Останній аркан у вас, да, другий старший аркан. Тут закохані вибір, і тут новий шлях. Тобто у багатьох справді буде енергія родини, коли ви будете, може, шукати місце своє в своїй родині, потім відчуєте себе потрібною, що так, а я комусь ще потрібна, хтось ще хоче послухати мене. Тут проблеми з ідентифікацією, хто я, де я, чого я. Але двері відкриті, вам допоможуть людина. І знов-таки бажання бути на самоті. Але прийдеться йти. Навіть зараз подивимося, в що ви йдете там. Певне рішення вам прийдеться. До речі, тут може бути ще операція, бачите, мечі. Тобто ви йдете в певну операцію, яка буде проводитися. Тепер дивимося зараз. І ще це рішення. Рішення, яке вам треба прийняти, ви його довго не приймали. І вибір. Оце ваше рішення, дно колоди, яке показувала ваш вибір. Тепер дивимося поради від оракульної колоди. Я вам вдячна за лайк для обміну енергією, за ваш коментар. А тепер порада ще. Opportunity, у вас буде шанс. Ось ваш шанс, ось нова можливість. Шанс прийняти рішення, шанс відрізати те, що вам не подобається, шанс зрозуміти і привнести чіткість, вийти з того всього лабіринту. І буде вам щастя, а можливість у вас буде. Я вам дякую, рибки, і бажаю гарного плавання туди, куди ви йдете.